А час іде, Його не зупинити, пливуть за днями дні, усе життя. Сьогодні починаємо старіти, а вчора ніби молодість цвіла. Ми звикли поспішати рік за роком, усе вперед, спішити до мети. Та варто оглянутись ненароком і оцінити те, чого ми досягли. Чи не даремно все життя прожили, чи Божу волю виконали ми, чи від усього серця Господу служили, і чи зробили все, що лиш могли. Чи можемо ми Господу сказати: «Гряди, Господь, Тебе чекаю я», чи навпаки потрібно так багато ще виправляти нам своє життя? Життя пливе, до берегу все ближче, і як потрібно встигнути всім нам з Ісусом, Спасом нашим примиритись, щоб не згубити вічність в небесах. А час іде. Нам Бог дарує знову цей новий рік, щоби прожили ми, і те, що не зробили у старому, ми у новому встигнути змогли. Хтось не дожив уже до цього року, а нам Господь продовжує життя. Це не для того, щоб грішити знову, але завжди, щоб прославлять Христа. Хвилина за хвилиною, без пауз. Спішить годинник і минають дні. Як варто нам подумати про вічність, допоки ще живемо на землі. Життя мине, така його природа, настане вічність і для кожного в свій час. І як важливо у житті пізнати Бога, щоб вогник віри в серці не погас. Все промине, і лиш Господнє Слово залишиться назавжди у віках, і вічність не минатиме ніколи, чи то в аду, чи з Богом в небесах. А час іде. Хай Бог нам допоможе прожити так усе своє життя, щоб за порогом вічності зустрітись з Богом і прославляти завжди Його ім'я.